Продовження казки. Пригоди поштових мишок на півночі. Розділ шостий. Замкнені двері. Вранці мишки з різдвяним дідусем пішли гратися. Але Берта не пішла. Вона пішла до бібліотеки. Там побачила комод. Їй так закортіло його відчинити і подивитися, що там. І вона не втрималася. Почала роздивлятися. В шухлядах лежали свічки, гумки і ще багато дрібничок. А в останній вона знайшла світлини. На них був різдвяний дідусь, а біля нього люди і тварини, олені. Де ж поділися всі ті помічники? Чому їх немає? Що в тих приміщеннях, які різдвяний дідусь не показав? Вона вирішила негайно це з'ясувати. Вона піднялася на четвертий поверх. Там була купа замкнених дверей. Берта подумала, що там житлові кімнати, в яких живуть люди. Але відімкнути двері так і не змогла. На п'ятому поверсі теж була купа замкнених дверей, але одні були прочинені. Вона зайшла. На столі лежали різні прилади для роботи, а на підлозі валялися недороблені іграшки, машинки, ляльки, зайці і ведмедики. Це була майстерня, в якій колись втілювалися дитячі бажання. Берта спустилася вниз. Якщо б різдвяний дідусь здогадався, що вона шпигувала в його домі, подарунка на Різдво вона би точно не отримала. Берто, Берто, я тричі виграла в баскетбол, сказала Гоя, повернувшися з Людвіком і різдвяним дідусем. А я вигравав в усіх іграх, похвалився Людвік, хоч вважав, що для них я ще занадто маленький. Ну що ж, тоді ходімо спати, сказав різдвяний дідусь.
Добре, тільки вранці провідаймо оленів, попросив Людвік. Ну, гаразд. Розділ сьомий. Бажання відправлені в забуття. Вранці Людвік, Гоя та різдвяний дідусь пішли провідувати оленів, а Берта не пішла. Вона прикинулася хворою. Насправді, їй дуже кортіло спуститися до підвалу і відімкнути шафу, позначену знаками запитання. Так вона й зробила, та шафа не відмикалася. Раптом вона почула, що ліфт спускається. Вона ледь встигла сховатися. З нього вийшов Леон. Виходь, я знаю, що ти тут, сказав він. Берта несміливо ступила крок. Без дозволу різдвяного дідуся не можна заходити до цього підвалу, гримнув гуманоїд і схопив Берту. Поставив її лише на першому поверсі. Коли різдвяний дідусь повернувся з Людвіком і Гоєю, вона, він дізнався про це. Нащо ти взагалі туди пішла? Гримнув він. Я хотіла відімкнути шафу і подивитися, що в ній. Яку ще шафу? Лютував різдвяний дідусь. Ту, що позначена знаками запитання. То чому ж ти просто не спитала? Бо ти вічно гніваєшся, коли я в тебе про щось запитую. То що там? Бажання, які не можна виконати, якщо тобі вже так кортить дізнатися, сказав різдвяний дідусь. Як це не можна виконати? А отак. Один хоче літати, інший хоче гарних снів, третій взагалі друга хоче. Невже ті бажання так і залишаються забутими? Жахнулась Берта. Мені довелося самому розповісти людям, що я їх виконати не можу, сказав різдвяний дідусь. Але що ти взагалі робиш? Ти за рік не пошиєш жодного плюшевого ведмедика чи зайця, чи ще якусь іграшку. Не стрималася Берта. Яка нахаба! Леоне, нащо ти взагалі її сюди запросив разом з її друзями? Вічно їм все не подобається.
Так і з моїми помічниками було. Одному не подобається це, іншому заважає те. З комп'ютерами набагато краще. Не на жарт розлютився різдвяний дідусь. То ти вигадав ці програми, щоб позбутися помічників, здогадалась Гоя. Можу вас здивувати, та ці програми придумав ваш знайомий Еміль, сказав різдвяний дідусь і вийшов з їдальні. Кінець.